Вітаю, дорогі друзі. Продовжується розмова про перемовини. Трамп каже про те, що він готовий говорити про мир. І, звісно, на жаль, хоче це часто за наш рахунок. Чи вдається в нього це, які зараз ідуть процеси? Зараз трошки поговоримо, що буде далі. Отже, перший процес відбувався, коли Єрмак поїхав в Сполучені Штати. Він там говорив із радниками національної безпеки, і з Венсом, начебто говорив, і з там тими там жінками, які там порядочок при Трампі наводять. І, на жаль, мова про НАТО наразі не проходить. Більше того, Трамп нещодавно заявив в одному з там виданні, що він, можливо, навіть і з Америка, якщо ви хочете, може з НАТО і піти. Знову про це співає. Ну, співає це як певний такий тиск на НАТО і на Європу про те, щоб вони збільшували все ж таки внески, тому що 2% ВВП на сьогодні мало, треба 3 або навіть 4%. Ну, я, якщо чесно, погоджуюсь з ним і кажу, тут я ще раз погоджуюсь, що так чи інакше на Європу треба тиснути, треба пояснювати їм, що треба збільшувати допомогу. Але разом з тим, перед тим, як почати будь-які розмовини, він почав тиснути і на Московію, і на Україну. На Україну він, коли розмовляв безпосередньо Трамп з Зеленським, коли Макрон запросив багатьох в світі на відкриття, знову-таки, відреставрованого собору Паризької Богоматері, там була невелика коротка розмова. І, скоріше за все, Трампу вона не дуже сподобалась. І по різній інформації Зеленський сказав ні пропозиції зупинити зараз вогонь тут і зараз. Ну, розумієте, вимагати у того, на кого напали, зупинити вогонь тут і зараз, це, ну, абсолютно бредова ідея. Звісно, Трамп потім звертався і до московитів, каже про те, там щось написав, що Китай, якщо що, допоможе вам, давайте йдіть теж на зустріч, але московити кажуть, що ніякого, окрім Стамбула, варіанту вони для себе не розглядають. Ну, там знову таки московська мова, виходьте з Харківської, виходьте з Херсонської, Запорізької, точніше, областей, ну, повна бредятина, про яку навіть і говорити не можна. Зеленський запропонував таку на сьогодні компромісну ідею, що Україна там, де сьогодні контролюється урядом територія, вона цією територією заходить безпосередньо до НАТО, до Альянсу, а далі вже дипломатичним шляхом Україна виборює можливість повернення окупованих територій. Ну, в принципі, Україна дає певну позицію до розмовин, для перемовин, але наразі серйозного консенсусу немає. Хіба в американській на сьогодні групі, яка так чи інакше буде займатися цим питанням, ми говоримо про Келлога в першу чергу, є нормальне ставлення і розуміння, що те, що Байден на сьогодні дає максимальну кількість зброї для України, щоб посилити перемовну позицію Трампа, що це непогано і гарно. І хоч хтось там щось розуміє. Але на сьогодні треба сказати таке, що спеціалізована група по війні не зібрана. По суті, Трамп просто, моя думка, що він намагається щупати ситуацію, дивитися, хто готовий прогнутися і де. От і все. От і вся його на сьогодні роль. Конкретно до цієї справи прийдуть вони тоді, коли вже візьмуть владу, і тоді вже почнеться довга історія перемовин і розмов. Ще така підозра є, що Макрон теж не сильно припадав на ідею Трампа тут і зараз зупинити війну за рахунок України, що каже про те, що Європа, в принципі, вона і хотіла би завершити війну, але не готова це робити за рахунок безпеки вже самої Європи, тому що тут вже пов'язана історія. Безпека України і безпека Європи – це дуже взаємопов'язані речі. І зливати Україну тут зараз заради чого? Заради того, аби Трамп виконав свої обіцянки, і наразі ми після того, як там він піде з влади, знову почнеться ще в гіршій формі, ніхто не хоче і ніхто не буде. Від того тут треба що Україні, що Європі розуміти, що ми говорили, давайте, перед тим, як Трамп став президентом, один сценарій тут на каналі ми пояснили, якщо Трамп стає президентом, він починає тиснути на всі сторони, і тут все залежить від нас і від наших союзників. Якщо ми і наші союзники готові далі говорити Америці, що ми не будемо зливати просто так нашу безпеку, і ми будемо вимагати кращих умов для перемовин і для миру, то тут Трамп так чи інакше стане перед якоюсь ситуацією, що він або відмовляється від європейських союзників, і повністю зникає в нього престиж, і як він там далі буде бодатися з Китаєм, незрозуміло, тому що, ну вибачте, якщо зараз Європа з Китаєм домовляться, і одна тільки Америка буде вводити серйозні мита, і буде бодатися на Далекому Сході, то про що тут можна говорити? Дальній цій Азії. Ну, як Америка сама сильно не потягне цю історію без союзників. Так само вона дасть японцям сигнал негативний, що вони готові зливати американців, всіх своїх союзників і друзів. Ну, тобто всі ці сценарії, що ви зупиняєтесь тут і зараз перші, а московити потім другі, вони не працюють. Там багато є цікавих сценаріїв. Один з них – це, звісно, перетворення України там до Ізраїлю, там багато є. Але найраціональніше поки це буде входження України в НАТО, і ми чекаємо, поки сколапсується Московія. І по хорватському сценарію, як коли вони від Сербії відбили свої окуповані території, ми відбиваємо свої. Це, напевно, буде найбільш раціональне. Але на сьогодні поки що американська адміністрація на це не хоче йти. Але якщо Трамп хоче повністю втратити всю довіру і престиж в очах своїх союзників, будь ласка, нехай зливається. Тут ще раз потрібно, аби Європа далі розкручувала, розвивала свій оборонний комплекс. І Америка має розуміти, що за рахунок інтересів України цей мір не буде готовим. Але є другий, в принципі, варіант вибору у Трампа – це дозволити Україні зробити все, що вона могла б зробити. Власне, це був сценарій Помпео, і я хочу сказати, я би ще би його не ховав би, цей сценарій.
Тобто те, що Україні вдасться гарненько, максимально натиснути на Московію, вже, в принципі, Байден частково цей сценарій виконує, тому що вдарити по московитських територіях вже зменшило кількість підльотів кабів і інше. Тобто видно, що московитам вже не так просто сьогодні. Звісно, нам взагалі не просто. Я тут не сиджу і не розповідаю всім, що нам так класно і прекрасно. Але те, що вимагали від американців раніше, нарешті хоч якось виконується. Плюс є така ідея, що останніми пакетами нам дадуть нормальну кількість зброї, з якою ми можемо, в принципі, компенсовувати недорозкручений європейський ВПК, а тоді, коли він вийде на хоч на якийсь рівень, в принципі, можна і без Сполучених Штатів нормально тягнути оборону. От. Тож від Америки не все тут залежить, і це все треба дати сигнал нашим союзникам. Звісно, є ідея українського нейтралітету. Скоріше за все, його, в першу чергу ідею цю пропонує Берлін, але та сама Фінляндія, фінляндізація сказала, що це поганий сценарій для України, ми нікому не радимо цей сценарій. Тобто країна сама нейтральна колись. Фінляндія каже про те, що не треба Україну штовхати цим сценарієм. Це не допоможе безпеці Європи. Це дуже добре. Це міністр закордонних справ Фінляндії висловився з цього приводу. Ну, це ненормальний сценарій, він не має бути. Так чи інакше, Україна має мати конкретні гарантії безпеки, і дай Боже, щоб це було НАТО. І не треба тут завершувати війну в стані дати час, можливість допомогти Московії переозброїтися і напасти далі. Нам не потрібні такі мири, нам потрібні конкретні гарантії безпеки. Ну, нехай Трамп думає. Моя думка, наразі Трамп щупає, дивиться, хто як, далі вони будуть, коли остаточно прийдуть до влади, зрозуміють весь сьогодні всю картину геополітичну, а вона така, що вісь зла не така виявилась прочна і серйозна, як вона в себе малювала. От, і це треба пояснювати Трампу, що Іран не такий сильний, як там говорили, Москва не така сильна, у Китаю теж проблеми з легітимністю в очах свого суспільства, і економічні проблеми там нормальні. Треба це говорити, що глобальний південь тріщить. І, до речі, Сирія це була така серйозний гвинтик цього глобального півдня. Скільки трафіку через Сирію йшло на Африку. Ще подивимося, як по Африці все вдаре московський, як цей глобальний південь ще гляне на Московію. Так? Тому що не так все просто для московитів сьогодні. Та й взагалі для цієї трійці, якщо ми візьмемо Іран, Московія і Китай. Ну, четвертого можна додати КНДР ще. От. Власне, тут, на мою думку, Європі треба собі ставати сильнішою, озброюватися і рухатися до того, аби Америка, якщо хоче розповідати, що вона буде щось там зменшувати, нехай зменшує. Хочете уходити з безпеки західної країн, уходьте, втрачайте. Да, Америка сильна економіка. Так, вона часто річ в собі, безумовно, це сильний ринок, ніхто не спорить, ніхто не сперечається. Але і Європа багато чого виробляє такого, що Америка теж за цим буде в черзі стояти, особливо, якщо ми говоримо про категорію А товарів.
Тож, тобто станків і таке інше. Тож, дивимося на реакцію Європи, наскільки вона буде готова. В принципі, те, що Макрон модерував дискусію, і часто є така підозра, що ставав на сторону України, а ми розуміємо, що Макрон перший, напевно, єдиний політик на сьогодні в Європі, який першим і одразу говорив про те, що Європі треба бути військовим суб'єктом геополітичним. От, то це добре. Подивимося, як далі Британія буде себе вести, Італія і Німеччина, звісно, особливо після виборів. От. Тобто перемовини йдуть. Я б не називав би їх зараз катастрофічними, що ось уже Трамп хоче нас злити. А він просто зараз прощупає найлегший для себе сценарій. От найлегше, найпростіше, знаєте, закрити це питання для себе. Пофіг там на ці інтереси цих країн, все, там Володя класний парень, ми з ним договоримося, другий Володя класний парень, ми з ним договоримося. Ось от таке от. Не вийде так. Ні Україна, ні Московія на це не підуть. А далі вже будуть враховуватися ризики кожного сценарію. І моя думка така, що ризики для престижу і як буде в очах Америка виглядати далі, в питаннях злити там Україну повністю, так? Ну, тобто віддати її там, то ці ризики для Америки надзвичайно високі. Як би там Трамп би не співав, він розповідав. Ну, а там Келлог, будемо дивитися, може пояснить щось Трампу. Тож, поки сприймаємо це як певні теревеньки попередні до серйозних перемовин. І тримаємося. До зустрічі.